Зазвичай притока Дніпра, річка Тетерів, навесні виходить з берегів. Та не цього року. Без весняної повені вона так і не наповнилася водою. Течії майже немає, і подекуди вода стоїть, ніби в озері. Як наслідок, бракує води і у водосховищі Відсічне.
Це рівень, через який вода зазвичай в цей період весняний має переливатись. Зараз ви бачите, що рівень води і рівень дамби різні на 1,5 метри.
Андрій Нікітін, директор Житомирводоканалу, хвилюється. Адже, якщо дощів не буде, води вистачить на 4 місяці, а далі місту доведеться вживати жорстких заходів економії та розраховувати на милість природи.
Для Житомира це загрожує нестачею води для населення, для господарсько-побутових потреб, і це загрожує погодинним графіком постачання води, орієнтовно 7 годин з 24.
Та не лише Тетерів, але й решта малих приток Дніпра мають аномально низький рівень води. Серед основних причин те, що за останні роки в Україні спостерігається зміна режиму опадів. Так, зими стали майже безсніжні, а влітку за кілька годин випадає одна-дві місячні норми опадів. Це не дозволяє річкам наповнитись. Та до природних явищ додається ще й людська діяльність, кажуть в Українському гідрометеорологічному інституті.
Це карта значущих джерел антропогенного навантаження у басейні Дніпра.
Червоні точки на карті – це міста та містечка. В Україні головними забруднювачами річок є житлово-комунальні господарства. Майже всі міста користуються старими, збудованими ще за радянських часів очисними спорудами. А деякі міста-десятитисячники, кажуть в інституті, взагалі їх не мають і скидають стоки у найближчу річку. Науковиця занепокоєна тим, що через цьогорічний низький рівень у водоймах значно погіршиться якість питної води.
Ми теж моделювали це. І, наприклад, якщо вплив стічних вод міст був порядка 20-25% при нормальній водності, то в таких умовах він зростає 80 і більше відсотків. Найбільш несприятлива ситуація буде там, де велике місто на березі малої річки. Оце у нас три таких є больових точки. Це Харків, Удай, Лопань, це Полтва, Львів і Устя, Рівне. Там маленька річка, а місто велике, тобто, відповідно, великий обсяг стічних вод і органічне, і біогенне забруднення буде високе.
За даними ООН, Україна вважається маловодною країною, адже більшість водних ресурсів країни через забрудненість непридатні для водозбору питної води. Відповідно до угоди про асоціацію з ЄС, Україна зобов'язалася впровадити 6 водних директив ЄС, серед яких і директива про очистку міських стічних вод. Це означає, що населені пункти та промислові об'єкти мають обов'язково очищати та каналізувати стічні води. Аби стимулювати підприємства до цього, в Держводагентстві підготували зміни до законодавства. Однак на втілення цих змін відводять ціле десятиліття.
Якщо ми завтра скажемо, Комунальним підприємствам, умовно кажучи, водоканалам, що завтра ви повинні мати сучасні споруди, да, де вони повинні ці гроші взяти? Вони повинні нам підвищити з вами тариф на воду і, відповідно, за рахунок нас з вами збудувати ці очисні споруди. Що ми з вами будемо казати, якщо, не дай Боже, на 10 копійок збільшиться тариф на гарячу чи холодну воду? Ми почнемо кричати, що зрада, і підемо десь мітингувати.
З часом, обіцяють у відомстві, мати сучасні очисні споруди буде вигідніше, аніж платити високі штрафи за скидання стоків. Нині ж порушення екологічного законодавства коштує не більше чашки кави. Тож Житомир, де міська влада вже активно взялася за будівництво очисних споруд, є позитивним винятком з правила. За німецькими стандартами і на кошти Світового банку тут вже зводять сучасний водоканал, сподіваючись принаймні частково вирішити проблему нестачі якісної питної води. Більш поширеним явищем є сумний досвід, про який розповідає депутат Ірпінської міської ради Лаврентій Кохалейшвілі. Корупційна влада нерідко сама покриває порушників. Так, замість того, щоб захищати заплавні землі річки Ірпінь, місцева влада дозволила побудувати на них житловий комплекс на майже 80 багатоповерхівок.
Законним шляхом, на жаль, я нічого зробити не можу по одній простій причині. Депутатів 36, адекватних всього 4, а більшість складає 19 депутатів. Тобто для того, щоб мені якось протистояти в правовому руслі, мені потрібно мати більшість. Майже половина депутатів у нас є забудовниками, і цю мегазабудову веде мій колега. Я протистою тут вже 68-й день. От ми тут стоїмо з вагончиком, і весь цей час забудова не ведеться.
Таких історій чимало по Україні. Природоохоронні водозахисні смуги забудовують, підприємства скидають в річки стічні води. Недбало до води ставляться й мешканці сіл, залишають побутове сміття, яке потім потрапляє в річку. Витрачатися на екологічні потреби ОТГ не поспішають, через невеликі бюджети покривають першочергові потреби, як от будівництво доріг, соціальної інфраструктури. Утім, є поодинокі випадки, коли громади беруться і за порятунок водойми. Так, береги річки Циганки, яка протікає через села Баранівської ОТГ, що на Закарпатті, виглядали до очистки від чагарників. А так нині. Це, каже сільський голова, рятує навколишні будинки від повеней.
В минулому році ми розробили проектно-кошторисну документацію на розчистку частини русла річки, так як час від часу тут ставали повені, тому що береги були захаращені кущами, деревами.
Щоправда, коли йдеться про збереження річок, окрім бажання й готовності місцевої влади та громади діяти, варто заручитися ще й підтримкою фахівців.
Розумне відновлення, да, течії, ну це взагалі, ну, плюс, великий плюс, і Потрібно цим займатися. Інша річ, що такі заходи мають проводитись, скажімо так, без зайвого фанатизму, да, щоб не пошкодити, ну, занадто не пошкодити ті екосистеми, які там вже, ну, сформувалися. Гарячий приклад по Дністру, де планується днопоглиблення. Да? Днопоглиблення, воно також начебто призначене для того, щоб збільшити протічність річки, ну, в тому числі, да, і збільшити глибину для проходження суден. Але таке днопоглиблення, воно дуже сильно змінює ситуацію в річці, да, вибираються донні відклади, змінюються умови проживання тих водних організмів, які там є. То і після того в екосистемі потрібно, як правило, там роки, а то й десятки років, щоб відновитися.
Українцям, схоже, доведеться не лише звикати до примх природи, які, на думку кліматологів, ставатимуть закономірністю, але й на власному досвіді переконатися, що деякі природні ресурси скінченні, тож берегти їх варто вже сьогодні.